Національна поліція також викрила членів організованої групи, які фабрикували висновки ВЛК та переправляли чоловіків через державний кордон. Організатором був колишній співробітник столичного військкомату. До схеми він залучив лікаря міського медзакладу, який надавав фіктивні довідки, та чинного посадовця ТЦК, що сприяв проходженню ВЛК.
Організатором групи виявився колишній співробітник військкомату міста Києва, раніше судимий за корупційні злочини.
У такий спосіб військовозобов'язані отримували білий квиток і могли вільно їхати за кордон.
Він залучив до своєї злочинної діяльності нинішнього співробітника. Встановлено, що лікар безпідставно надавав фіктивні медичні документи чоловікам, а співробітник РТЦК сприяв проходженню військово-лікарської комісії.
Наразі затриманим повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Двоє порушників під вартою, а третій під нічним домашнім арештом.
В результаті чого чоловіки отримували право
Санкція найтяжчої статті передбачає до 9 років в'язниці.
використовували для перетину державного кордону. Послуги учасників групи коштували від 7 до 15 тисяч доларів США. Працівники поліції провели 13 обшуків, вилучили медичну документацію в 12 ТЦК та лікарні. Окрім цього, вилучено комп'ютерну техніку, носії інформації, мобільні телефони та готівкові кошти в еквіваленті 5 мільйонів гривень. Матеріали відносно чоловіків, які скористалися послугами учасників даної групи, направлено до Центральної військово-лікарської комісії, яка скасувала висновки районних військово-лікарських комісій. На даний час тривають заходи із встановлення осіб, що ухилилися від військової служби, та інших учасників групи.